Ну і давайте зараз здійснимо такий певний екскурс в історію на 10 років тому назад. Події направду переламні. Зранку 21 листопада 2013 року уряд на чолі з Миколою Азаровим видає постанову про призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Я зараз це читаю, наче це було вчора, і все пам'ятаю. Надвечір того ж дня на Майдані Незалежності у Києві збираються перші мітингувальники з вимогою затвердити шлях України до ЄС. До протестувальників впродовж кількох днів доєднується все більше киян. Спочатку були кияни, але першою рушійною силою стають тоді студенти. Їхнього побиття українці вже не пробачать, і після силового розгону демонстрантів 30 листопада Майдан вибухає. За офіційними даними, тоді постраждало щонайменше 47 мітингарів, ще 35 були затримані, дехто отримав поранення. Наступного дня на Майдані вже тисячі небайдужих, які вийшли вже з доповненою вимогою, в тому числі покарати винних у цьому кривавому розгоні. Тодішня влада, вона намагається знайти навколо законні шляхи для покарання протестувальників. І 16 січня 2014 року Верховна Рада ухвалює пакет законів, які тоді назвуть диктаторськими і зараз продовжать їх так називати. Голосували з порушенням регламенту. Просто руку піднімали. Спротив відтоді посилюється ще більше. Відбуваються сутички зі спецпризначенцями, і 22 січня на Майдані перша кров. Загинули активісти вірменин Сергій Нігоян, білорус Михайло Жизневський. А у лісі під Києвом тоді знаходять тіло зі слідами тортур львів'янина Юрія Вербицького. Найзапеклішими днями боротьби стають 18 та 20 лютого. Тоді силовики розстрілюють більше сотні людей. Їх потім назвуть Небесною Сотнею. 22 лютого з дачі у Межигір'ї гелікоптером до Харкова тікає тоді ще президент Віктор Янукович, який нині втікач. До Києва від того от моменту він більше не повернеться.
Ну, я думаю, що наступні розвилки ми ще будемо обговорювати під час сьогоднішнього ефіру. Повернеться, не повернеться, повернеться в якій якості. Нам би, звісно, хотілося, щоб одразу в пенітенціарний заклад, але тим не менш. Минулого ефіру я цитував Олега Саакяна, а цього ефіру я хочу поставити перше питання Олегу Саакяну, а процитувати нашого колегу Богдана Машая, який стосовно подій на Майдані сказав в ньюзрумі в нас таку фразу. Вони, каже, одне не розуміли: нас не можна бити. Нас можна пошивати в дурні, бити нас не можна. Чого ще вони не зрозуміли, пане Олеже?
Вони тоді не зрозуміли, що вони мають справу з нацією, а не зі стадом. Вони не розуміли, що українці вже на цей момент відбулися. Коли говорять, що путінська агресія створила українську націю, це в корінь невірне трактування. Українська нація змогла себе зманіфестувати і вистояти перед обличчям Путіна, перед обличчям Януковича з його замашками, перед тим намаганням створити в Україні диктатуру під час помаранчевої революції. Я, до речі, зараз думаю, що більшість пострадянських диктаторів заздрять Кучмі через те, що він якраз вчасно зрозумів, що не просто Україна не Росія, і зараз вже перевидав книгу, а те, що і українці вже не радянські. І це те, чого не зрозуміли і під час революції на граніті, бо революція гідності – це третя революція з часів фактично української незалежності, розвалу Радянського Союзу. І вони не зрозуміли, що з українцями не можна як з бидлом, що дійсно, я абсолютно погоджуюсь, українців можна обманювати, українців можна заговорювати. І це те, що дуже часто роблять, скажімо, найбільш безвідповідальні представники українського політикуму. Але українців точно не можна принижувати. Це те, що українці не пробачають. Українців є внутрішнє відчуття волі, а воля без гідності, вона неможлива. І, відповідно, знаходимося ми в обставинах скутості нашої зовнішньої свободи. Чи знаходимося в стані, навпаки, можливості і реалізації. Але внутрішню свободу, як волю і як гідність прагнути власного майбутнього, українець зберігає в будь-яких обставинах. Це, власне, те, що і робить українця українцем.